Я переробив всі біоми у Майнкрафт. Як вам відомо, а може і ні, у мене на каналі є рубрика, де я переробляю звичайних нудних мобів на дещо цікавіше. Тому одного разу, коли я спав і бачив сни, серед ночі у мене з'являється геніальна ідея. І так, для початку я хочу зробити тестовий біом. Тому давайте так його і назвемо. І також для нашого біому я хочу зробити нові дерева. Нехай це буде ось така пальма. Добавляємо нову структуру Tree number one. Ймовірність спавну економити не будем. 100 тисяч прямо як статистика генштаба. Ей, крихітко, а ти часом не статистика генштаба? А то ти перше, що хочеться бачити зранку. І нехай буде спавнитись на блоці землі, моху і піска. Ну і де є дерево, там є і кущ. Тому робимо ще якийсь такий кущик. Ну тут же трішки менше, то най буде 50 тисяч. Ну і варто ще перевести мод на нову версію. Сподіваюсь, що це буде швидко. Так, воно не перельється? Оу, але це біом щось дуже маленький. Окей, середнього розміру. Але ж погодьтесь, як прикольно виглядає фіолетова вода. Я спершу думав, що це буде не дуже, але вийшло дуже. Але окрім того, я б хотів знайти біом трішечки побільший. Знайшов. Більший. Настільки ж великий, як інтелектуальний розвиток. Ні. Ну, це типу дуже маленький. Ну ось це я вже розумію, біомчик. Але ж реально класно виглядає фіолетова вода, я просто балдію. Також ось ці вставки піска, вони дійсно класно розбавляють зелений колір. Плюс дерева і кущики такі класні, дідько, мені подобається. Тут навіть село неподалік має щастя жити по сусідству з таким біомом. А тепер я хочу зробити щось дійсно цікаве, щоб в результаті не було стидно поділитися із вами. У мене є одна геніальна ідея, яка буде називатись або ж рай мопсів.
Pug Paradise.
Земля буде, мабуть, з блоку газону і трава якогось такого кольору. А ось воду треба такого яскравого синього, в принципі, як теплий океан у Майнкрафті, мабуть. Стовбур дерева буде зразу з обтесаного дуба, а листя, мабуть, з квітучої азалії, щоб у мопсиків був гарний квітучий запах. І на деревах будуть спавнитись, мабуть, вулики з бджолами. Ну, ви нічого не подумайте, але просто подивіться, які смішні собачки після укусу бджілок. Окей, давайте тоді без вуликів. А раз це рай мопсиків, значить тут мають однозначно спавнитись і самі мопси. Окей, а що з цього за спавн відповідає? Нова тварина з вагою відродження 20 має 33% шансів відродити щоразу, коли гра хоче розмістити тварину. Досить великий шанс, оскільки одна з трьох тварин буде вашим індивідуальним замовленням. Ідеально, ставимо на максимум. Дощ я не люблю, тому на нуль. Окрім того, я пропоную додати нову структуру, а саме ось такий модерновий дім. Бо мопси без людей толком існувати не можуть, тому самі люди будуть жити в найкращих умовах. Оу, а що це таке? Так це ж хостинг від Godlike Host. Чекай, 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 чекай. А хто ти взагалі такий? Заради Бога, будь ласка, залиши свої питання на потім, не мішай мені інтеграцію робити. А, оу, окей, sorry. Так, а про що я говорив? Можливо, про переваги Godlike Host? Як думки читаєш? Перш за все, це є наш український хостинг, який витісняє всіх конкурентів. Адже Godlike він не просто якісний, а й легкий в освоюванні. Вау, слухай, а можна отримати якийсь бонусик або знижечку? Ще питаєш? Адже спеціально для вас діє знижка мінус 50% у перший місяць користування. Вау, ну це було круто. До речі, а як ти взагалі сюди потрапив? Ага, мені видається забагато мопсів на сьогодні. Ну і щоб перевести подих, я вирішив додатково розбавити різновид дерев у цьому біомі. Тому я додатково додаю ще одне дерево із обтесаним стовбуром та квітучим листям азалії. Ну і через мою любов до меду я все-таки вирішив залишити вулик. Але повірте, це ще не все. Тому що з невеличким шансом буде з'являтись дерево, під яким буде чекати бонус у вигляді смарагдового блоку. До слова, розробка цих біомів не просто так, тому що в ближчому майбутньому я планую обновити і дещо його вдосконалити, а саме додати спеціальних віледжерів із ексклюзивними трейдами, нову руду та навіть інструменти. Тому я буду неймовірно вдячним, якщо ви підтримаєте мене та станете моїми патронами. За це ви зможете отримати дуже цікаві та унікальні бонуси, тому ласкаво прошу. Окрім того, із тестового біому я переніс ще ось цей кущик для розбавлення флори. Йоу, а ось це вже гарний спаун. Знаєте, мені подобається, що трава відрізняється кольором, але думаю, що її таки буде варто трішечки менш насиченою зробити. Але ось листя просто шикарного кольору. Також, думаю, можна і азалію на більш насичений перемалювати, але це вже трошечки пізніше. А ну, йой, щось хату тут землею трішки присипало. Як варіант, архітектори не до кінця правильно зрозуміли фразу «близькість до природи». Оу, а що з хвостом мопсів стало? Мені здається, чи вони не мають у цьому положенні знаходитись? Окей, це варто виправити. Ну, так, це однозначно краще. Що ж, це, звісно, все дуже класно, але так як зараз зима і плюс зовсім скоро новий рік, я хочу додати біом, який буде пов'язаний саме з цим. Тому давайте і музика на фоні буде також різдвяна. Пропоную зробити біом, який буде називатись
Christmas without Scully.
Так сказати, пришвидшуємо події. Раз це є різдвяний біом, значить замість трави у нас буде сніг. А під блоком снігу також сніг. Так, я ще хочу додати нові дерева. Перш за все, це будуть, мабуть, такі невеличкі ялинки, які будуть розбавляти атмосферу та виглядати трішки свіжіше. Ні, ну ось ці трошки завеликі. О, а ось ця буде просто ідеально. Ну і для різноманіття можна й таку ще. Також нехай буде спавнитись інколи й така велика ялинка, як ви бачите, з синьо-жовтими іграшками. До того ж, обов'язково має бути і ось така зимова хата. Ну і найважливіше це є ось ці штуки. Чесно, я не знаю, що це таке, але ніби людяники. Ну і звісно, ще якийсь такий великий. І поки я все оптимізовую і настрою, я б хотів підвести підсумки цього року разом з вами. Сказати, що цей рік був складним, це нічого не сказати. Цьогорічні події зачепили абсолютно кожного у нашій країні, і такого довгого лютого місяця не було і, сподіваюсь, більше ніколи не буде. Але краще за президента я вже не скажу, тому підіб'ю підсумки, саме пов'язані з каналом Теоо. Разом з вами ми вже знайомі цілих 5 місяців, або ж 161 день. Признатись, весь цей період був одним із найкращих в моєму житті, за що я дякую абсолютно кожному. Я познайомився з великою кількістю нових людей, яких зараз вважаю своїми друзями. Окрім того, я зміг знайти підтримку у вигляді патріотиків, які підписались на мій канал та переглядають відео. До слова, за цей період на кнопку «Підписатись» натиснуло вже понад 64 166 особистостей, яким цікавий я та мій контент. Говорячи за контент, за 161 день на каналі Теоо вийшло 10 відео, і це є 11-й. В сумі, які набрали вже понад 2 мільйона переглядів. До слова, це як все населення Львова, Одеси та Чернігова разом взятих. Окрім цього, я б хотів відповісти на декілька ваших запитань, які ви мені писали під цим постом у спільноті. І перше питання, яке, до слова, є найбільш залайканим, від Артема, який питає: Теоо, а як ти познайомився із Санєю і Каспером? Признатись, це була сукупність дуже і дуже великих випадковостей, які привели до цього. З Саньком я познайомився через ютубера Макарелло, який стрімив раз на своєму каналі. І якось я, зайшовши до нього, то запропонував трішки пограти разом. Якраз там також був і Саня, і в принципі якось так я вже з ним і познайомився. І якраз саме він вже пізніше підтягнув і Каспера до нас, так сказати, заставив. Друге питання від Тоня Боднар, яка питає:
Теоо, скільки тобі років? Яке твоє справжнє ім'я?
Рочків мені зараз 19, а звати мене пропоную вам самим здогадатись. І третє питання від Альфа Лють. Тео, дай поради, як покращити якість монтажу на телефоні і розкажи, як просувати канал. А ось на це питання ви зможете знайти відповідь вже на моєму Patreon. І четверте питання задало дуже і дуже багато людей. Мопс. Чому саме мопс і чому скін мопса? На ділі все дуже просто. А може ні? Я неймовірно сильно люблю мопсиків і завжди мріяв мати такого. Але, на жаль, ну, не склалось. Хоча я зараз і досі маю таку мрію, щоб собі колись завести такого хорошенького маленького мопсика. Тому, якщо я не можу мати його в житті, то нехай це буде якийсь такий віртуальний мопс. Окрім цього, ви написали ще дуже і дуже багато цікавих питань. Але, на жаль, у мене не вистачить і декількох годин, щоб на них всіх відповісти. Тому я маю пропозицію. Давайте у себе в Instagram я відповім у сторіс на ще багато ваших запитань. Тому підписуйтесь, якщо вам це буде цікаво. А тим часом я вже повністю доробив біом, тому пропоную подивитись, як він буде виглядати вже у самій грі. Ну ось це просто шикарний спаун прямо у нашому біомі. Оу, тут щось вхід до хати трішки снігом замело. Пропоную його трішки відкопати. Оу, окей, тут не тільки снігом замело. Але ж класно ця ялинка виглядає. Це ну прямо кайфово, кайфово. Просто подивіться, який шикарний спаун селища. Прямо між декількома різдвяними ялинками. Я не знаю, що це тут мало статись, але нехай. Також мені цікаво, що тут роблять руїни корабля. Але це вже теж хороше запитання. Йоу, подивіться, як все атмосферно зі снігом виглядає. Це просто вау. А з шейдерами це ще кайфовіше, але краплі дощу виглядають доволі дивно. Друзі, я неймовірно вдячний вам за цей рік і бажаю в наступному році, перш за все, миру та перемоги, щоб ми могли вільно подорожувати як по всій Україні, так і світом. Тільки бажано, щоб отут якесь море було. Могли зустрічатись із друзями, жити та насолоджуватись мирним життям у мирній та вільній Україні. Тому до зустрічі вже у новому році.